Забивають вікна, накривають дахи. У Чернігові ліквідовують наслідки нічної атаки ворога. 28 січня близько четвертої ранку місто атакували двома безпілотниками типу «Герань-2». Йдеться в повідомленні Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи. Пошкоджені приватні обійстя. Люди не постраждали.
Вибух був, вибіжали на вулицю, бачимо, що горить приміщення. Я бігом за телефон і визивала скорую, пожарку. Допомога вчасно прибула, всі були.
Один з прильотів стався у Новозаводському районі. Тут серйозних пошкоджень дістали два приватні будинки. У сусідніх повилітали вікна.
Проснулась от того, что газом воняет. Газом воняет, я быстренько выключила газ, потом стрельба началась, наверное, шифер горел. Там мне самое главное крыша, чтобы они сделали мне крышу, потому что я сама живу.
Над ліквідацією наслідків працюють екстрені та комунальні служби, долучилися партнери і волонтерські організації. З самого ранку у міській раді відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Постраждалим надані будівельні матеріали, аби оперативно закрити периметри будинків і не залишити людей посеред зими з розбитим житлом. На місці працюють робітники КП «Міськсвітло», «Зеленбуд», чотирьох міських ЖЕКів. Поряд муніципальна варта розгорнула пункт незламності, де можна погрітися, випити чаю та поїсти. В подальшому всі пошкоджені будинки буде обстежено спеціальною комісією. На основі складених актів огляду постраждалі зможуть отримати одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету. Також мешканці можуть подати заявки на компенсацію за державною програмою «Є відновлення». Як повідомляють у Нацполіції, за даними фактами відкрито кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».